Про Єрмака стали так говорити вже після того, як говорили про одного голову адміністрації, потім говорили ще про одну людину, яка а, в, в, серед депутатів, потім говорили про третю, зараз про, про Єрмака. Ви повинні зрозуміти, все це працює для того, щоб просто а, атакувати відповідно мене. Росія запускала дуже багато різної дезінформації, що не я вирішую, а вирішують якісь тіньові люди, що президент не контролює партію, або президент не має впливу ніякого на а, тих чи інших а, міністрів тощо. Я не хочу мати вплив. Є закон. Я президент згідно українського законодавства. Єрмак – потужний менеджер, один із дуже потужних менеджерів в моїй команді. Я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому я.
Вітаю вас, друзі. І хочу сказати, то, що ця секретарша Єрмак, вона їздить, точніше, він їздить за сотні тисяч гривень, а то, може, мільйонів. Хто ще знає, що скільки, що до чого все йде, коротше, на те, щоб тратити гроші, а не тільки на, тільки не на З С У. Слухайте.
Після війни нам треба зараз зробити все, щоб ми зберегли країну.
Ну, Федір, Федір, рахують, рахують уже зараз, війни не чекають, бо він, закінчення війни не чекають, бо не знають, коли це буде. Тому почали рахувати вже зараз. От коли президент обурився і розкритикував поїздки народних депутатів, ваш
Зрозуміти, він, типу, там кричав, що, типу, от ви там їздите, типу, ці ці подорожі, а сам дозволяє Єрмаку за сотні тисяч, а то, може, навіть мільйонів, тут просто за, за один місяць там на півмільйона він наїздив. Що взагалі коїться?
Ваш колега по парламенту Ярослав Железняк пішов там на сайт Державного управління справами, відкопав різні транзакції про відрядження керівника Офісу Президента Андрія Єрмака. І виявилось, що в нього за минулий рік було там понад сорок відряджень. Наприклад, у грудні два відрядження,
За якою нормою так у нас секретар може так от їздити стільки разів? Що це взагалі коїться?
на яке з державного бюджету було витрачено понад п'ятсот тисяч гривень. Тому в мене, я, в мене дуже просте питання. Може, ми оцей коефіцієнт корисної дії, який ви радили запровадити щодо депутатів, до чиновників Офісу Президента теж запровадимо?
Людожери.
Де ефективність?
Ну, я, я думаю, що, знаєте, що будь-яка діяльність, особливо якщо вона здійснюється за рахунок коштів державного бюджету, вона точно має приносити якийсь ефект, якусь користь для держави. Але, безперечно, дуже складно, як я вже сказав, порахувати прямі вигоди держави, тому що це синергія різних зусиль, різних дипломатів, політиків різного рівня. Тому це, це якби спільна діяльність.
То можна запросити Андрія Єрмака, і може у вас там буде якась синергія на комітеті, і хай він теж прозвітує про, про ефективність своїх відряджень.
Сто відсотків.
Ну, Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки точно не може запрошувати представника е, чи керівника Офісу Президента, це не є нашою компетенцією, і він не є підзвітним для Верховної Ради загалом і для Офісу для нашого комітету, зокрема.
Отак от. А зустрічатися з офіційними?
Але питаннями безпеки він займається. Якщо ви не знаєте, мав розмову з представниками адміністрації Трампа, радником з нацбезпеки Майклом Волцом, і розповідав йому про мобілізацію в Україні.
Так. Скільки вони вкрали?
Наприклад, це випливає з офіційних новин на Офісі Президента. Так що, Федір, ви подумайте.
Не бачу нічого дивного. Головним відповідальним за зовнішню політику є президент. Якщо президент уповноважує керівника свого офісу, то він має робити те, що йому, е, які завдання ставить йому президент.
Але я думаю, буде не зайвим, якщо Верховна Рада поцікавиться теж коефіцієнтом корисної дії.
Рахуватися будемо після війни. Нам треба зараз зробити все, щоб ми зберегли країну,
Ну, Федір, Федір.
Вони, вони роблять це для того, аби тратити будь-куди, будь-на, будь-за на що, тільки на З С У. Вони, розумієте, рідненькі, вони не підуть. Їх треба буде зносити. Їх треба буде конституційний а, шляхом чи а, шляхом а, революції, чи це буде путч воєнний. Я думаю, що це просто буде путч. Бо ці фаскуди, котрі засіли зараз, вони корупціонери, і на їхніх руках сотні тисяч життів, котрі вже не вернути. І вони не підуть. А оце адвокати. Оцей Федір, він адвокат. Він аж заїкається, бо так хоче вигорожувати свого хазяїна. Які вони жалюгідні.
Зеленський особисто сказав, це треба, якщо він піде на виборах, кругом крутить, кожного заставить прослухати десять разів, коли він сказав, ні, ну лучше ж на дороги потратим, чим на армію. Та ви що, Володимир Олександрович, після цього ви або неефективний менеджер, або зрадник.
Сто відсотків я з тобою згоден.
От вибирайте щось. Тобто, ну, тобто це була або пряма зрада, або це було неефективне використання ресурсів керівництвом країни.
Зрадник. Зрадник.
Неефективне. І людям хочеться спитати, ви ким вважаєте президента? Е, ну, фактично зрадником чи просто поганим, дуже поганим менеджером?
Менеджер нуль. Зрада сто відсотків. сто відсотків.
Зеленський особисто сказав.
Він сто відсотків зрадник. І якщо ти згоден, рідненький, став вподобайку, поширюй це відео і проголосуй за імпічмент Володимира Зеленського через вподобайку і будь-який коментар. Слава Україні! Слава З С У!